До речі, є кіннота. Три кінноти. Мені не подобаються саме мої піхотинці. Вони занадто якісь слабенькі. Давайте їх виберемо. Лінія. Не лінія, а давайте стіна щитів. Ну, це просто жах. Давайте ніяка не стіна щитів, а давайте просто лінія. Трошки розійдіться, щоб поміж вас могли стріляти арбалетчики. Так, кавалерія. Кавалерія, будь ласка, за мною. Кавалерія, ну, трошки краще оснащена. Мій брат, до речі, Ньялдір. Ньялдар. Що ж, давайте, кавалерія, будемо нападати. Піхота, мабуть, теж. Атакуйте. Швиденько розберемось. Ну все. Тут у них просто немає шансів. Ой, а ще є якісь лучники. Ух ти, а це класно. Це вже класно. Тут наші арбалетчики дострілюють. Попався живучий дезертир.